Матвійко, скажеш привіт? Ні.
Це Матвій Нікітюк, маленький українець, який дуже потребує нашої допомоги. У шість місяців мама і тато помітили, що фізичний розвиток сина відбувається повільніше. Лікарі тоді запевнили, що все добре та у межах норми. Проте позитивні зрушення не відбувалися, і батьки почали бити на сполох. У рік і два місяці генетичний аналіз підтвердив рідкісну та тяжку хворобу – м'язова дистрофія Дюшена.
Ми почали шукати клініки, ми знайшли клініку в С Ш А і в Дубаї, але обрали саме Дубаї, тому що там була знижена ціна цього препарату. Вона коштує два мільйони дев'ятсот одну тисячу дев'ятсот сім доларів. Вже ведемо ми збір наш півроку і зібрали п'ятсот шістдесят тисяч доларів.
Тож наразі вдалося зібрати лише дев'ятнадцять відсотків від загальної суми. За словами мами Матвія, сьогодні у всіх соціальних мережах проводиться збір коштів та поширення заклику про допомогу, аби закупити життєво необхідний препарат.
Є також фонди, які нам допомагають, поки маємо лише два фонди – це польський фонд «Щепомага» і український фонд «Промінь тепла». І ще зараз третій нас також має взяти. Але, на жаль, збір дійсно йде дуже помалу, тому що з такими темпами, що ми зараз збираємо, ми зараз поки не вспіваємо.
Препарат Елевідіс можна вводити дітям з чотирьох років. Саме у період із чотирьох до п'яти років його дія є найбільш ефективною.
На жаль, ця хвороба є невиліковна, а цей препарат він лише зупиняє прогресування. Тобто всі наслідки, які будуть до уколу, вони залишаться. І у Матвія, на жаль, ця хвороба почала прогресувати дуже і дуже рано. І зараз Матвій в свої два роки і чотири місяці він не бігає, не стрибає, не ходить самостійно по сходках, він часто втрачає рівновагу, тому що і часто падає так від цього. У нього вже присутній такий прийом Говерса, коли дитина не може з сидячого положення встати, їй потрібно робити рухи, так, спиратися на ніжки, на колінки, і тільки тоді може вставати. Без лікування, на жаль, такі діти, вони приречені на ранню смерть, вони живуть до п'ятнадцяти-шістнадцяти років, але вже дуже важкому стані, тому що атрофуються повністю всі м'язи, і не тільки м'язи, а й внутрішні органи. Дітки вже до десяти років перестають самостійно ходити і сідають в інвалідне крісло. Потім втрачають здатність самостійно дихати, самостійно їсти, стають залежними від апаратів, які підтримують життя. Тобто це таке життя в муках.
М'язова дистрофія Дюшена має три типи мутацій. У Матвія – нонсенс-мутація. Декілька місяців тому відмінили підтримуючу терапію для таких хворих через негативні відгуки від її використання. Наразі єдине, чим підтримують фізичний стан – це реабілітація. Щоб врятувати життя дитини, потрібен дороговартісний препарат. Тому батьки хлопчика просять допомоги небайдужих людей. Реквізити на ваших екранах та під цим відео.
Дуже важко взагалі знайти ту допомогу, якщо чесно. Тому зараз допомагають нам дійсно прості люди, хто скільки може.
Я хочу звернутися до всіх небайдужих людей, всіх, хто нас бачить, за допомогою, тому що вона нам зараз дійсно потрібна. Багато хто думає, що там десять гривень, двадцять, тридцять, сорок гривень – це не кошти, так, що вони нічим не допоможуть. Але дійсно, поки ми ведемо цей збір, люди показали, що навіть найменші суми вони дають реально великих результатів. Якщо кожен не пройде повз і допоможе Матвію якоюсь навіть мінімальною сумою, це вже для нас порятунок, бо потрошки-потрошки ми дійсно зберемо цю величезну суму. Все можливо, такі збори закривалися. У нас він дуже такий щасливий, радісна дитина, реально просто світло всім несе, він всіх любить і він дає силу, насправді він дає силу. І люди, так, небайдужі люди, які нам допомагають, які підтримують навіть добрим словом.
Кожна гривня чи поширення історії про Матвійчика – це шанс для дитини перемогти хворобу, жити повноцінним життям та радіти кожному дню. У єдності наша сила, тож згуртуймося заради порятунку Матвія.